Наталя разом з двома дітьми до кризового центру для осіб, які зазнали домашнього насильства, потрапила завдяки волонтерці з громадської організації «Право на захист». З чоловіком була у стосунках двадцять років, каже жінка.
Діти мені просто сказали: мама, наступного разу нас не буде вдома. Він просто може тебе просто вбити. А нас не буде вдома, ми тобі нічим не допоможемо. І після цих слів я розумію, що мені треба діяти. Я збираю речі, коли його немає вдома, і тікаю. Визвала таксі і втекла.
За словами Наталі, у притулку отримала психологічну та соціальну підтримку. Їй допомогли знайти роботу і обрати школу для доньки.
Я відчуваю себе тут як вдома. Мені проще знаходитися тут, ніж йти до себе, до себе додому, знаючи, що він там мене шукає. Я повинна переховуватись.
Ксенія та її двоє дітей у центрі сім місяців. Про його існування дізналася з соцмереж. Під час чергової сварки з чоловіком довелось викликати підрозділ поліції з протидії домашньому насильству «Поліна», розповідає жінка.
Начал употреблять алкоголь, и очень быстро якось це произошло. Я думал, я воно, когда, нач... ну, когда спиваються, то ж время спиться надо, то сьо, щоб там якісь були неполадки. Вот, ну, у нього це быстро произошло. Все, и произошел вот этот конфликт такой серьезный. И все, я, конечно, была в шоке, не знала, куда мне подеться. Я что-то так быстренько набрала, э, потому что уже там вплоть, ну, короче, физическое уже там было столкновение у нас. Я позвонила, вони приїхали, і я вже подготовилась заранее вещи, я быстренько сложила, у мене вже були наготові, таке необхідне.
Коли жінка потрапляє, перш за все, до нас, їй потрібно стабілізуватися, стабілізувати її стан. Якщо є діти, стабілізувати стан дітей, потім допомогти їм адаптуватися саме в закладі, бо це різка зміна в їх житті, це те, на що вони наважились. Ми можемо стати опорою, можемо підтримати, стабілізувати, потім дати жінці нове відчуття, от з моєї, з мого боку, дівчата, соціальні працівники, нове відчуття своєї самооцінки, бо вона, як правило, порушена кривдником дуже, повірити в свої сили і потім допомагаємо прокласти шлях у майбутнє.
Зараз у центрі двадцять три підопічних. До повномасштабного вторгнення було до п'ятдесяти, розказала начальниця відділу з протидії і запобіганню домашньому насильству, керівниця спеціалізованих служб підтримки Херсонського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Наталя Краска.
З урахуванням того, що до повномасштабного вторгнення в Херсон, саме в Херсонській територіальній громаді, було понад триста двадцять тисяч осіб населення, у нас щорічно була, ну, за статистикою, знову ж таки, звернені повідомлення від постраждалих осіб на поліцію, до поліції, до Центру соціальних служб, до закладів освіти, до закладів охорони здоров'я загалом ну, порядка тисячі на рік. На контрасті після повномасштабного вторгнення, після деокупації Херсона, При умові, що кількість населення зменшилась втричі, тобто у нас зараз ну, приблизно сто тисяч населення саме в Херсоні, то у нас за тисячу, тисяча триста було у минулому році звернень, і в цьому році ще не закінчився рік, вже тисяча шістсот, більше трошки. У нас не працюють підприємства, у нас, ну, на жаль, не так багато робочих місць, і, звісно, через це відбувається маргіналізація населення. І, звісно, через зовнішні небезпеки ми розуміємо, є певні емоційні е, такі прояви, да, коли в родинах, де не відбувалось раніше, такого зараз є.
Кризовий центр заснували у дві тисячі дев'ятнадцятому році, розказала Краска. Також зараз на постійній основі працює денний центр допомоги.
На сьогоднішній день в Херсоні, в принципі, відновлено систему протидії домашньому насильству. Звісно, ресурси не ті, які були до повномасштабного. Звісно, ми втратили людський капітал, у нас фахівців менше стало, у нас багато суб'єктів онлайн працює. Але, тим не менше, у нас дуже потужна поліція, у нас працює сектор з протидії домашньому насильству.
Людина, яка потерпає від домашнього насильства, може звернутися до поліції, денного центру, мобільної бригади кризового центру або до громадських організацій десяте квітня та «Право на захист», розказала Наталя Краска. Оксана Хлєбос, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.